Золотий берег стає справді яскравим. На пляж вже завезли двісті тонн піску з Голубих озер. Всього планується тисяча двісті тонн.
Берег має бути золотим, тому і е, вирішили завести саме цей пісок. Е, Обирали, тобто було декілька варіантів е, зі Славутича. Він жовтий, але він такий дуже дрібний. І все ж таки зупинились е, саме на цьому піску, тому що він дуже красивий.
Тож на головному пляжі Чернігова відпочивальників очікують разючі перетворення. Він стане чистим. На пісок витратять сто п'ятдесят тисяч гривень. Активно вирівнюють територію біля пляжу, встановлюють новий волейбольний майданчик. На черзі монтаж дитячого майданчика, роздягалень, фастфудівської зони та захисних зонтиків. Та це трохи згодом, зауважив Ярослав Куц.
Все буде робитись крок за кроком. Якщо, ну, якщо будуть якісь певні незручності, то ми заздалегідь приносимо вибачення, але все ж таки, все ж таки хочеться зробити все і зараз, щоб не розтягувати це на, на наступний рік.
На нараді у понеділок міський голова акцентував увагу комунальників на якості роботи. Важливо, щоб нові конструкції служили довго, а не один сезон.
Підходить по-хазяйськи до усіх всіх зонтиків, до всіх всіх речей, які виготовляються, щоб воно було робилося, ну, максимально якісно. Дивіться самі, як там закріплення, як воно, ну, буде в часі себе поводить е, зразу. І дуже жорстко робить прийомку всіх всіх виробів.
У цілому на благоустрій пляжного комплексу «Золотого берега» з міського бюджету цьогоріч планують витратити два мільйона гривень.